Оксано, навіщо ти накупила стільки презервативів? У тебе ж давно немає чоловіка, чи я щось не знаю? Галю, що я тобі скажу? В аптеці зі мною у черзі стояла Катерина, сусідка моя. Ти би бачила її заздрісні очі, коли я їх купувала. Заради такого моменту й гроші витратити не шкода. Микола, ти мене не любиш? Люблю. А чому суп не доїв? Та з'їв я суп. Ага, а лавровий листочок. Прийшла свекруха до невістки, провела пальцем по шафі і показує на порох. Як це називається? Свиня завжди болото знайде. До папи римського заходить секретар і каже: «Ваше преосвященство, у приймальні сидить старий єврей, ну дуже старий, і сидить вже 2 тижні, не йде, просить аудієнції». Ну нехай зайде. Заходить дуже старий, так і допотопний єврей. «Чим можу вам допомогти?» – запитує папа. Старий єврей дістає з лапсердаку картину «Таємна вечеря», показує папі і запитує: «Це ваші люди?» Папа гордо відповідає: «Наші. А чому ви запитуєте? Вони за стіл не розрахувалися». Лікар каже омонівцю після операції: «Все гаразд, яйця ми вам видалили без ускладнень». Як яйця? У мене ж грижа. То я вам теж казав, що йду додому, а не на мітинг.